Це не просто обладнання, це еволюція підходу до краси. Я Сузіна Катерина, експерт BEAUTY LUX, і сьогодні ви побачите, чому ця технологія стала новим must-have у косметології 21 століття. Технології, яким довіряють у США, Європі, тепер доступні і вам. Хочу презентувати вам апарат BEAUTY LUX Ultra Shape Elite. Це багатофункціональний апарат нового покоління для корекції фігури та моделювання тіла. Він був спроєктований під контролем міжнародних експертів з використанням американських, німецьких і японських комплектуючих, що гарантує високу надійність і безпеку. Функції апарату Ultra Shape Elite. Кавітація з RF-ліфтингом в цьому апараті – це справжній прорив у корекції фігури тіла. Ультразвукова маніпула працює не тільки прямим, а й перехресним поєднанням енергії, що дозволяє охоплювати більшу площину тканин і глибше впливати на жирові клітини. Такий формат дії забезпечує рівномірне руйнування жирових відкладень навіть у щільних або складних зонах. Уже після першої процедури пацієнт бачить помірне зменшення об'ємів і покращення структури шкіри. Це рішення робить кавітацію унікальною відмінністю Ultra Shape Elite, яка забезпечує швидкі та водночас безпечні результати, що відповідають найвищим вимогам сучасної естетичної медицини. Далі це вакуумний масаж з RF-ліфтингом. Поєднання вакуумної дії та радіохвиль забезпечує інтенсивний лімфодренаж, активує мікроциркуляцію, прискорює метаболічні процеси, допомагає усунути зайвої рідини та токсинів. Шкіра стає більш пружною, а силует виражено підтягнутим. Функція RF-ліфтингу – обличчя плюс тіло. Це роздільні насадки, які дозволяють працювати як із делікатними зонами обличчя, шия, підборіддя, так і з великими площинами тіла. Процедура зменшує зморшки, покращує тургор, усуває целюліт і формує чіткі контури обличчя. Ліполазерна ліпосакція – це сучасна неінвазивна технологія зменшення жирових відкладень у проблемних зонах, таких як живіт, стегна, бока, руки, підборіддя. Лазерна дія м'яко руйнує жирові клітини, не пошкоджуючи оточуючі тканини, що забезпечує безпеку та відсутність реабілітаційного періоду.
Основні переваги Ultra Shape Elite – це комбінація чотирьох сучасних технологій в одному апараті. Потужна кавітація з інноваційною системою перехресної подачі ультразвукових хвиль, поєднання ефективного впливу на жирову тканину з RF-ліфтингом для підтяжки шкіри, мінімальний час відновлення, висока комфортність процедур і видимий результат вже після першої процедури, стійкий ефект після курсу процедур. Апарат має сенсорний зручний екран, спеціальні підставки, на яких тримаються маніпули. Перша маніпула – це маніпула кавітації. Кавітація – це одна із найбільш популярних процедур в естетичній косметології. Ультразвукові хвилі руйнують мембрани жирових клітин, допомагаючи позбутися жирових відкладень у животі, стегон, рук та колін. Вакуумний масаж з RF-ліфтингом, який має три спеціальні насадки, які різняться по діаметру маніпули. Велика насадка, середня насадка та мала насадка, яка показана для обличчя. Вакуумний масаж з RF-ліфтингом – це синергія вакууму та радіочастотного прогріву, дозволяє боротися з целюлітом та дряблістю шкіри максимально ефективно. Вакуум посилює кровообіг і насичує тканини киснем, а РФ-енергія стимулює скорочення колагенових волокон та активізує синтез нового колагену. Насадка RF-ліфтингу для тіла має більший діаметр, та йде спеціальна окрема насадка для зони обличчя, яка має 4 поляри, менша по площині дії. Мультиполярний RF-ліфтинг для тіла. Ця технологія впливає на великі зони – живіт, стегна, сідниці, руки. Радіочастотне тепло активізує вироблення колагену та еластину, допомагає зменшити обсяги жирової тканини. Окрема насадка для обличчя – це нова технологія для anti-age корекції, яка працює одразу з кількома шарами. Результат – зменшення зморшок та мімічних складок, підтяжка овалу обличчя, шиї та підборіддя, усунення дряблості шкіри. Мікрострумова терапія для тіла. Мікроструми – це базовий елемент anti-age косметології. Це безпечна та результативна методика, що підходить клієнтам будь-якого віку. Результати – це розгладження дрібних зморшок, підвищення тонусу м'язів, поліпшення мікроциркуляції та лімфотоку, свіжа та сяюча шкіра вже після першої процедури. Завітайте до шоуруму BEAUTY LUX у Києві та першим оцініть інновації, які стають новим еталоном у сфері краси.